Коли людей запитують, куди вони хотіли би переїхати, Канада майже завжди є першою серед можливих варіантів. Це одна з небагатьох країн, де можна як заробляти багато грошей, так і підтримувати хорошу якість життя, оскільки вона безпечна, стабільна та процвітаюча країна з високоякісними послугами, сильною економікою. Але багато канадців вважають, що це не так і що вище перераховані факти далекі від правди. Дві третини канадців вважають, що в країні все погано, і вони дуже песимістичні щодо якості свого життя та економічної ситуації, яка складається на даний момент. Однак що відбувається? З яких причин канадці такі незадоволені ситуацією в своїй країні? Та до чого це може призвести? Більша половина канадців розлючені тим, як чиновники управляють їхньою країною, а дві третини вважають, що Канада глибоко розбита. Вони також стурбовані економічним становищем та тим, чи можуть вони оплатити свої повсякденні потреби. Велика частина канадців незадоволені своєю країною та вважають, що їхнє життя було значно кращим у минулому, а послуги в Канаді значно погіршилися. Як показують дослідження, все більша кількість іммігрантів вирішують добровільно покинути Канаду через невдоволення якістю життя та економічними можливостями. Але що відбувається в Канаді насправді? Давайте розберемося в цьому питанні. Ви, можливо, вже чули про житлову кризу в більшій частині світу. За останні десять років вартість середнього будинку в Канаді зросла більш ніж удвічі, а ціни на оренду зросли з такою ж швидкістю. Це робить оренду нерухомості надзвичайно дороговартісною та майже унеможливлює купівлю житла. Середньостатистичний житель Торонто витрачає сто двадцять відсотків від свого доходу на оренду. Крім того, щоб отримати іпотеку на нерухомість у Ванкувері, вам потрібно заробляти щонайменше двісті п'ятдесят тисяч доларів на рік. Іншими словами, Канада має найвищу заборгованість домогосподарств серед усіх країн Великої Сімки, що означає, що купівля нерухомості в країні зараз доступна лише для людей з надзвичайно високим доходом, проте навіть їм важко дозволити собі іпотечні платежі. Це призводить до того, що ситуацію в Канаді називають найбільшою житловою бульбашкою в історії. Але з якої причини житло стало таким недоступним? Через швидке зростання населення Канади у зв'язку з прийомом півмільйона іммігрантів щорічно існує високий попит на житло. Зростання населення, однак, не повинно бути проблемою. Насправді, Канада не може побудувати достатньо будинків, щоб розмістити всіх цих нових людей. Місцеві органи влади, як і в багатьох інших країнах, регулюють житлову політику в Канаді. Вони не хочуть дозволяти будівництво нових будівель, оскільки це призведе до зниження цін на наявну нерухомість. Менша кількість будинків означає, що ціни на них продовжуватимуть зростати, що надзвичайно добре для власників житлових комплексів, які також можуть бути виборцями.
Таким чином, місцеві політики не врегульовують це питання, щоб не засмучувати своїх нинішніх виборців, навіть якщо це призведе до того, що житло стане недоступним для всіх інших. Але це не всі проблеми, оскільки в Канаді є багато інших речей, які надзвичайно дорогі, окрім житла. Дивно, але канадці платять більше, ніж будь-хто інший у світі за звичайні речі, такі як продукти, банківські збори, мобільні телефони та подорожі в літаках. Однак ціни на охорону здоров'я в Європі значно нижчі, ніж в С Ш А. Це не випадковість, а прямий наслідок. Ситуація, яка склалася в країні, базується на тривалому страху Канади, що її компанії потраплять під удар більшої та жорстокішої конкуренції зі Сполученими Штатами. Якщо ви проживаєте поруч із найбільшою та найбільш конкурентоспроможною економікою світу, це обґрунтоване занепокоєння, але це зробило Канаду надто залежною. Крім того, уряд твердо вірить, що єдиний спосіб уникнути цього – допомогти канадським компаніям збільшити свою величину. Таким чином, уряди більшості країн намагаються запобігти надмірному розширенню компаній, але уряди Канади зазвичай намагаються допомогти їм у цьому. Вони сприяють утворенню монополій всередині держави. Таким чином, економіка Канади складається лише з кількох великих корпорацій, у яких майже немає конкуренції. Але проблема полягає в тому, що монополії приносять прибуток лише власникам цих підприємств. Коли на канадському ринку немає конкуренції, компанії, як правило, підвищують ціни просто тому, що можуть, і клієнти в кінцевому підсумку платять більше за гіршу якість послуги. Оскільки канадські компанії стають менш конкурентоспроможними на міжнародних ринках, їхні власні підприємства стають менш конкурентоспроможними в порівнянні із світовими виробниками, і це свого роду інша частина проблеми. Незважаючи на те, що на папері Канада є дуже багатою країною, на відміну від більшості країн світу, її багатство в основному базується на експорті таких товарів, як нафта, золото та інші природні ресурси, а також на значно роздутому секторі нерухомості. Але це означає, що поза цими галузями існує не так багато добре оплачуваних робочих місць, таких професій, які зазвичай шукають працівники середнього класу з вищою освітою. І хоча Канада технічно відчуває дефіцит робочої сили, попит в основному на найменш оплачувані та низькокваліфіковані посади, результатом чого є те, що навіть для середнього класу життя в Канаді напрочуд складне. Крім того, незважаючи на те, що Канада часто вважається країною з високими стандартами та доступними державними послугами, особливо якщо порівнювати зі Сполученими Штатами, це не так. Крім того, охорона здоров'я, мабуть, є найкращим прикладом цього. Сьогодні лише тридцять сім відсотків канадців вважають, що вони отримають належну медичну допомогу у разі раптової невідкладної медичної допомоги, порівняно з сімдесятьма відсотками американців, яким поставили те саме питання. Але насправді вони мають рацію.
Через надзвичайну нестачу медичних працівників у канадських лікарнях канадці все частіше помирають у відділеннях невідкладної допомоги, очікуючи госпіталізації. Крім того, незважаючи на те, що Канада витрачає більше грошей на охорону здоров'я, ніж будь-яка європейська країна, майже всі європейські країни випереджають Канаду за часом очікування та кількістю лікарняних ліжок. Багато років тому канадська система охорони здоров'я була гордістю країни. Зараз вона вважається однією з найгірших серед держав О Е С Р. Це одна з найпоширеніших причин, чому канадці вважають, що управління їхньою країною стає все гіршим з кожним роком. Суть у тому, що при кращому аналізі ситуації, яка склалася, ідея про те, що Канада є сучасною утопією, швидко руйнується. Протягом останніх десяти років задоволення від життя у канадців знизилося. Це не дивно, враховуючи надзвичайно дорогу вартість життя, монополізовану економіку, швидке погіршення стану державних послуг і зростання житлової кризи.